Мініфутбол та футзал, волейбол та баскетбол, тактичне двоборство та гирьовий спорт. Змагання з цих видів спорту відбулись у оперативно-тактичному угрупованні «Суми». У цю суботу військові грали в настільний теніс. Для чого проводять такі змагання, розповів офіцер групи підготовки військ та узагальнення бойового досвіду ОТУ «Суми» Сергій Чут.
Основна мета – це психологічне розвантаження військовослужбовців, залучення їх до здорового способу життя. Життя не зупиняється, хлопцям іноді хочеться відволіктися, пограти і в футбол, і в теніс, і показати майстерність свою. І життя не зупиняється.
Сергій – артилерист із Сум. Говорить, за столом відволікається від армійських буднів.
Вийшов за стіл і, ну, на декілька хвилин, поки йде партія, ну, трошки забуваєш. Як спортивний інтерес, спортивне змагання, трошки відключаєшся. А після цього легше, легше набагато.
Свою двійку учасників на змагання привіз до Сум прикордонник Дмитро.
Люди кожен з кожним можуть пограти, побачити друг друга. Тим паче вже за великий період, да, пройдено, вже більшість вже познайомились. Це ще раз зустрітись, побачитись з побратимами. Це дуже актуально.
Антон – нацгвардієць з Полтави. Говорить, спорт вчить боротись до кінця, боротись до перемоги.
Тільки що зіграли хороший матч, отримали масу емоцій. Це був парна ігра, дуже круто. Спорт, по-перше, об'єднує. Спорт закаляє тебе і фізично, і духом, тому що в важких ситуаціях, так само як і в житті, тут потрібно взяти себе в руки і довести гру до перемоги.
Нацгвардія та ДСНСники, бійці територіальної оборони та сапери з Сумської та Полтавської областей представлені були на турнірі 10 командами. Вони були поділені на дві групи. Дві кращі команди груп розіграли у підсумку медалі турніру. На третьому місці завершили турнір сумські рятувальники, сапери з Охтирки вибороли срібні медалі. Команда Антона, нацгвардійці з Полтави, посіли у підсумку перше місце. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.